Це традиції нашого народу.
Як зазвичай, і цьогорічний фестиваль проходив 2 дні. В обласній філармонії, де виступали учасники творчих змагань, їх можливості, таланти та професіоналізм оцінювали члени журі на чолі з народним артистом України Леонідом Данчуком.
В цілому все йде, як кажуть, по возростаючій. В цьому році дуже приємно, що відкрили себе нові таланти України з різних регіонів України.
З-поміж 200 конкурсантів обрали найкращих у номінаціях музичного, театрального, хореографічного та образотворчого мистецтва. Унікальність свого таланту зуміла показати Оксана Шуляр із Вінницької області. Участь у такому фестивалі брала вперше і посіла перше місце.
Мене дуже радісно, і я дуже вдячна моїй вчительці і батькам, які за мене турбувалися і допомагали мені перемогти.
А ось танцювальний колектив із Горохова Волинської області створили 2 роки тому. У їхній конкурсній скарбниці це вже третя перемога. Для цього, кажуть конкурсанти, надзвичайно багато працювали.
Займаюся танцями з 9 років.
У мене емоції зашкалюють. Ми виграли друге місце. Ну, ми дуже раді, бо наш колектив називається «Калинонька». Ну, ми дуже були щасливі, як сказали нам колектив «Калинонька», зайняли друге місце.
Дитина розвивається, творчо розвивається, менше часу на такі інші якісь непотрібні <laughs> розваги. Дитина зайнята.
Кожен конкурсант мав змогу продемонструвати свою майстерність у різних видах мистецтва. Так, зі сцени лунали українські народні пісні, сучасні композиції, світові хіти, ліричні мелодії та запальні танці. І діти з різними соціальними статусами отримували тут підтримку та відчувають, що їхня праця оцінена. Організатори фестивалю влаштували справжнє свято для учасників із насиченою програмою та подарунками. Ніна Собкович, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.